Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні я спробую вам пояснити вже за відомою вам такою шпаргалочкою нашою, що таке бенчмаркінг простими словами. Вчора я вам говорив, що досягти певного рівня — це одна із складових бенчмаркінгу, можливо за дотримання трьох умов. Перше — це зручність, друге — це <clears throat> зразковість, і третє — це завдання. Ну, це я українською мовою перекладаю дуже складні такі конструкції, тому що бенчмаркінг — це таке управління цілями організації, яке дозволяє досягати нових поставлених цілей, тобто приводити в постійний рух, трансформацію. Це завдання менеджерів, візіонерів, власників компанії. І якщо ви звернете увагу от на ці три речі, то зразковість, так? Зразки. Це, пам'ятаєте, у нас ось тут у нас є наш компас основний, який нанесено на бізнес-пісочницю. От давайте пробіжимося по першому рівню, по бізнес-рівню або причинному рівню. От мен, да? Є зразкова поведінка у людей. От є людина, яку виносять за приклад. Тобто кажуть, що ця людина така-то, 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 тому що так-то, так-то, так-то. Тобто вона або лідер, або піонер, або бос, або є якісь якості, так? От, власне, люди. Далі, методи. От ця людина, яку характеризують, вона, пам'ятаєте, у нас була харизма, один із векторів бенчмаркінгу з наборів 360. Людина, яка користується якимось методами, так? Тобто, якщо ми хочемо щось в нього запозичити, то ми маємо виявити ті якості, завдяки чому ця людина стала такою знаною, впізнаваною. Зразковість, так? Зразки. Маємо за зразок. Кого можемо обирати за зразок? Отут ми підказки маємо. Тобто це люди, це методи, це матеріали це продукти, це місцини, які підготовлені, наприклад, прибрано, або місце як архітектурна споруда, або і знову ж ми повертаємось до цих трьох пунктів: зручність, зразковість і завдання. Завдання — це надважливо, тому що для того, аби просувати, нам потрібно ставити мету. І ми вже говорили з вами, як це робиться. Тож на сьогодні ми закінчимо і продовжимо іншим разом. Всього три речі, запам'ятайте.